Виставка в Києві рангу РЦЦИП. Ми задоволені. Сьогодні перше місце кубочок, вчора медалька, мамина дівчинка. Виставки то є непередбачувані штуки такі. Ну, це спорт, це спорт. Треба ризикувати. Ми ризикнули, приїхали, і в нас все вдалося. А ну давай ми повернемося зараз, щоб була. Нічого, тітка пройшла, що їй теж треба йти. Що ви дивитесь? Зараз я поверну Камару. Опа, гарненько. Оп, сиди, давай з мамою. З мамою. Оп. Ні, от сядь. Не хоче, не хоче, втомилася, дитина втомилася. Мамина зірочка, я довольна, я щаслива, в нас все вдалося. Ану, сиди, сиди, не рипайся, сиди, сиди. Місце, місце. Еч, это мамина касуня. Ой, мамина касуня. Ой, мамина касуня. Ой, красота. Ой, мамина. А ну давай ще зробимо лежати. Давай лежати, давай, лежать. Дай, іди. Бистро, бо там черга стоїть, всі ж хотять лежать, лежать. Це закинемо сюди, цей повідок. Опа, ти ж блатна в мене дівка, ти що? А ну гукайте. Ой, красота. Київ. Ей! Мамина касуня. А ну. А ну на мене присядьте, Тетяна Сергіївна. Камара, вуха постав нормально. Камара спати хоче. Ей!